Сьогоднішній день хотів, підійдіть, будь ласка, ближче. В сьогоднішній день хотів би наголосити на такій важливій дуже деталі. Е, зверніть увагу, в нас церковний рік починається Богородичним святом і завершується Богородичним святом. А сьогодні ніби початок початків, фундамент, на якому все стоїть. Сьогодні початок надії на те, що ми спасемося, прийдемо до спасіння. <clears throat> День народження Божої Матері. І е, згадайте, будь ласка, її батьків, яка в них була особливість?
Дітей довго не було.
Неплідні, неплідні. Коли ми подивимося, почитаємо Старий Заповіт і е, в пророцтвах, і всі такі важливі, дуже переломні моменти в Старому Заповіті, там скрізь присутня історія неплідного подружжя, неплідного подружжя. Авраам і Сара, е, батьки е, Іоанна Предтечі і тут. Тобто, коли був переломний момент, дуже важливий, неплідне, недосконале, неспроможнє з допомогою силою Божою ставало повноцінним, найкращим, повним, плідним і давало свої результати. Для чого ця історія про неплідність нам постійно вона підноситься? Та для того, щоб показати, що людина, вона гріх її приводить до чого? До смерті, бо гріх вбиває. І з допомогою Божою все, що недосконале, все, що мертве, може воскреснути, ожити і принести гарні плоди. За це і молімося, щоб ми особисті плоди принесли Богові, гріх подолали і стали спроможними, плідними, і робили все як належно. І через наше особисте родина зростала, місто, село наше і вся країна. І ми прийшли до, через це до перемоги. І Богові нашому слава завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.